Якщо прагнути бути кращими, то виступати жваво і темпераментно, а танцювати так, щоб аж земля гула. Тоді у членів журі навіть не виникне думки віддати перемогу іншому колективу. Такого підходу дотримуються керівниця та учасники агітбригади «Екологічна варта» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів. Тому свій виступ перед глядачем, учнями п'ятої школи, вартівці розпочали із запального гопака – традиційного українського народного танцю. До речі, цей 20-хвилинний виступ любителів і захисників природи із піснями, танцями, гучними промовами і закликами не простий, а переможний. Саме із ним екологічній варті цьогоріч вдалося здобути перші місця за підсумками зонального та обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Попереду на них чекає заключний національний етап. Він відбудеться наприкінці травня поточного року. Із повагою до найсильніших команд України, що, як і екологічна варта, стали найкращими у своїй області, учні п'ятої школи Горішніх Плавнів також щиро сподіваються на успіх і допрацьовують деякі деталі, що передбачені умовами національного конкурсу. Наталія Руденко, керівниця агітбригади «Екологічна варта», зазначила, її колектив своїм талантом і влучним виступом неодноразово підкорював членів журі конкурсу «Земля – наш спільний дім» на різноманітних його етапах. Проте цьогорічну підготовку до екологічних змагань починала з хвилювань, адже необхідно було набрати нову команду, яка зможе реалізувати всі її задуми. Із минулорічних учасників у складі колективу залишилася лише одна дівчина, інші закінчили школу. Тож пошук нових талантів розпочався у вересні минулого року. За певний час агітбригада набрала необхідну кількість учасників, залишилося єдине вільне місце у команді, яке Наталія Руденко запропонувала одинадцятикласникам-переселенцям із Балаклії. Вільне місце було одним, а охочих виявилося більше.
Прийшло їх троє. Вони як брати, вони все роблять разом. І прийшло їх троє. Так, трошки почухала потилицю. Думаю, на обласний етап дозволяється до 10 учасників. Відбудемо обласний етап, а там час покаже. Але, як виявилося, на обласний етап треба було 6 учасників. Це я вже дізналася буквально за кілька днів, до коли вже програма була готова. Тому я не змогла відмовити комусь із них і поставила на ваги людяність і перемогу. Тому для мене це був дуже складний вибір в плані того, що я підставляю свого боку колектив, а з іншого боку, я знаю, це хлопці, вже 2 роки вони навчаються, і ми знаємо, що це за хлопці. Тому зробила такий вибір. Дуже-дуже вдячна членам журі Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру, які зважили на ці обставини і надали перемогу все-таки нашому колективу.
Знімальній групі телеканалу ГОК вдалося поспілкуватися з новим, як виявилося, успішним поповненням екологічної варти. Хлопці та дівчата розповіли, коли у них виникло бажання стати учасником колективу відомого у межах навчального закладу, міста, області та навіть України.
Я з міста Балаклія, Харківська область. У 10 класі я приїхав сюди, начало 10 класу, і потрапив в клас Феррекспо. І мені так тут сподобалось. У тому році я побачив виступ попередньої екологічної варти, і мені сподобалось, вони гарно співали, теж танцювали. А у цьому році я з друзями теж приєднався до екологічної варти. Мені сподобалось виступати на сцені, у колективі працювати, співати, танцювати. Я взагалі танці з дитинства не дуже полюбляю, а тепер сподобалось танцювати.
У нас взагалі-то троє, я, Кирило і ще один Павло. Ми все робимо разом. Ось була така пропозиція стати членом варти. Ми якби це обдумали і вирішили, ну, чому б ні. Ми прийшли до Наталії Митрофанівни, але виявилося, що лише одне місце залишилось. Але вона не змогла нам вже відказати, тому ми якби втроє сюди і потрапили. Це дуже класно взагалі, у вас тут таке дуже активне місто. У нас такого не було. Були якісь спортивні там змагання, але настільки класних заходів, креативних дійсно не було.
Був новий набір у варту, і я став одним із учасників. Мені подобається, якщо чесно. Прикольно бути учасником такого колективу активного. У нас проводиться дуже багато заходів і репетицій, до них багато було дуже підготувань, і мені приємно бути частиною всього цього.
Напевно, з класу сьомого я ще постійно бачила виступи агітбригади, постійно цим захоплювалася, але, на жаль, раніше в мене не було змоги вступити, та й бажання, якщо чесно, сильного не було. Але в минулому році, як я побачила останній виступ агітбригади, це була десь вже весна, і як я дізналася, що саме випускники, учасники агітбригади йдуть зі школи, випускаються, я вирішила піти і висунути свою кандидатуру <laughs> як на учасника агітбригади. І у вересні ще не було точно, але взимку я дізналася, що так, <laughs> мрія здійснилася.
Земле моя Україно, ти вічно будеш жити. Таку загальну тему для цьогорічних змагань екологічних колективів запропонували організатори конкурсу. Під час написання сценарію якихось обмежень для польоту фантазії не було, зазначила Наталя Руденко. Та все ж трішки змінити першу ідею довелося.
Сім природних чудес України. Розказати, показати, тому що дійсно ми бачимо Памуккале, але не знаємо, що у нас в Україні є крейдяні гори. Нічим не гірші за те саме Памуккале. Ми бачимо скандинавські каньйони, але в нас є свої. І таким чином будувався сценарій. Але сім природних чудес України важко було вмістити в час виступу. Ми ж не просто повинні показати, а ми ще й повинні щось розповісти і з точки зору екологічних проблем, ну і з точки зору помилуватися. Тому отака у нас здійснилася подорож українськими перлинами.
Виступ вартівців відбувся з теми «Нам не треба на Мальдіви, є у нас Дніпрові схили». Власне розуміння теми прокоментувала учасниця агітбригади.
Саме це закликає до того, що не повинно захоплюватися іншими країнами, їхніми досягненнями, їхніми видовищами, якщо це все є у нас, всі ці природні ресурси, такі видовища, які можна бачити. І, на жаль, до війни дуже мало людей знали про той же самий Світязь. Всі знають, що він є, але не знають про його красу, не знають про гору Шипіт, про карпатські смереки навіть не всі знають.
Під час виступу учасники агітбригади «Екологічна варта» розповіли про унікальні природні об'єкти Закарпаття, Харківщини, Центральної України, зокрема й нашої місцевості. Пригадали й ті надзвичайні місця території нашої країни, які наразі, на жаль, знаходяться в окупації і нещадно знищуються ворогом. Із вірою у власну перемогу на конкурсі і ще більшою надією на перемогу України підлітки завзято вчили тексти промов, пісень і репетирували танцювальні рухи. Це не завжди відбувалося у приміщенні школи, адже хлопці з Балаклії під час двотижневого карантину повернулися на Харківщину. Тож деякі репетиції відбувалися онлайн.
Все виходило не з першого разу, було іноді складно, але ми намагалися, по вихідним займалися, вчили багато слів, рухи вчили. Ну, всі взагалі відповідальні дуже.
Справді це було трошки важко, адже ми не знали, що буде далі. Коли закінчиться карантин, коли хлопці повернуться, коли ми всі побачимось, і все ж таки танці, парні танці, дуже складно їх працювати онлайн, дистанційно, коли у хлопців там своя атмосфера, в нас своя. Але, як бачите, хлопці у нас відповідальні, вони так брали себе в руки, вивчили всі слова, приїхали такі зібрані, так що все гаразд.
Наполегливість і відповідальність вартівців щедро винагороджена. Перемога на зональному і обласному етапах цілком заслужена. Попереду хвилюючі очікування на результат національних екологічних змагань.
Ентузіазм, він не спадає, він на такому ж самому рівні. Всі ми маємо надію, що досягнемо високих результатів і чекаємо, чекаємо на результат.
А чекати доведеться 1,5 місяці, адже всеукраїнський етап конкурсу «Земля – наш спільний дім» відбудеться від 22 до 24 травня. Віримо, що мрії учасників екологічної варти здійсняться, і чергова нагорода поповнить їхню скарбничку досягнень.